Сидять в підвалах. Я не знаю, як можна. Дитинство це, виходить, немає повноцінного дитинства, просто діти в таких умовах проживають. Ну, виїдь ти, зараз небезпечно, да поживи десь в якихось нормальних умовах більш-менш, правда чи ні? Ну, потім легше стане, повернешся назад.
Угу.
Я чесно не розумію. Чим люди думають, чим батьки думають. Як би не було там тяжко, але я не думаю, що тут легше жити, правда?
Є хто?
Та зараз там вход в підвал. Речі, речі.
Забарикадований?
Буквально місяця два назад ми отсюди вивезли сім'ю і троє дітей.
З цієї квартири.
З цієї квартири. Так. Але кажуть, що вона вже повернулася назад знову. Ми дуже багато їй допомагали, вона жила в нашому центрі, потім поїхала в Ірпінь, і там в Ірпіні купили квитки до Норвегії. От. Але кажуть, що вона назад повернулася.